Починаючи відзначати свято або згадуючи пройдений шлях, який пройшла наша церква і баптизм в Чернівцях, я хотів би зробити таку презентацію або сказати про історію нашої церкви, церкви баптизму в Чернівцях. Я буду трохи читати, трохи коментувати, але разом із тим хотілося б, щоб якраз ось та історія, яка занотована, яка відома, щоб вона була надбанням для нас, для всієї церкви. Хочу сказати про те, що точної дати виникнення баптистів в місті Чернівці немає. Існують припущення, що перші віруючі, котрі були німцями тут, ви знаєте, що тут були переселенці, які тікали від гонінь із Німеччини, із Австрії, з Саксонії, з'явилися тут в другій половині XIX століття. Перед підтвердженням цим припущенням ми знаходимо в архівних документах, де в 1880-х роках звершуються суди над віруючими краю. Відомо, що до 1912 року Чернівецьку церкву обслуговував пресвітер Фердінанд Масієр. Він також був відповідальний і за церкву в селі Старі Фратівці. Походження груп віруючих в Чернівцях відноситься до переселенців із Саксонії. В 1762 році в Австрії почались гоніння на віруючих в Трансильванії, і вони, втікаючи від переслідувань, оселилися тут, у нас на Буковині, і, зокрема, в Чернівцях. Обставини, в яких вони опинилися, змушували їх закритися в родинні відносини і сповідувати свій культ в сім'ях. Серед них були родини Дітмана і Вайгеля. Відомо, що в 1910 році Британське біблійне товариство відкрило в Чернівцях колпортерський пункт. Колпортери – це Книгоноші – це ті, котрі були першими тут і на українській та румунській мові продавали духовну літературу, і, зокрема, нові заповіти та Біблії. Керівником тут, в Чернівцях, був Іван Малишевський. Він розносив Біблії по селах і проповідував людям Євангеліє. В 1918 році Чернівецька церква, яка складалася із німців, вона нараховувала вже на той час 60 членів і мала 8 місіонерських точок. Також за цей час було створено 9 малих церков по селах і нараховувалося 42 члени. Перша світова війна, вона розкидала багатьох буковинців по різних країнах світу і Європи. Дехто з них в тих далеких краях почули проповідь істинного Євангелія, покаялися, охрестилися і навернулися додому, і вже будучи віруючими людьми. Вони говорили людям про Ісуса Христа, вони євангелізували. Чимало було й таких, котрі, повернувшись із заробітків із Сполучених Штатів та Канади, з вірою в серці та з Євангелією в руках, вони знову ж таки говорили людям про Христа. Вони принесли з собою також духовну літературу і Біблії на рідній мові. Дізнавшись, що в Чернівцях і в Старих Фратівцях є групи віруючих німців, Гамбурзька баптистська семінарія направила сюди замість померлого пресвітера Фердінанда Масієра молодого енергійного випускника Йосипа Талера. Він повинен був нести служіння в цих двох населених пунктах, тобто в Чернівцях і Старих Фратівцях. Перед нами ось ця фото. Я хотів би зробити ось таку ремарочку. Коли я писав книгу, ви знаєте, написана книга «Світло Євангелії на Буковині», і вже багато було матеріалу зібрано, багато матеріалу було написано, мені потрапила ось це фото, ось ця фотографія, на якому написано 1915-1965 роки, і в кінці, і внизу, якщо ви бачите, місто Чернівці. Таким чином, я вважаю і думаю про те, що сьогодні, коли ми згадуємо сторічний шлях, святкуємо або відзначаємо цю подію, все-таки можна сказати про те, що ми трохи запізнилися. Тому що ось це фото, воно переконує і свідкує про те, що в 65-му році уже тут, в Чернівцях, святкували 50-й год, да буде у вас юбілей.
І думаю, що ті, хто були попередники, були більш компетентніші і більше знали, і більше інформації було в них, ніж в нас. 1918 році з Канади додому вже віруючою людину повернувся Гнатюк Василь. Протягом 4 років він проповідував своїй дружині, і коли вона покаялася, вони разом прийняли святе водне хрещення. Разом із ними охрестився Остафій Григорій, також житель міста Чернівці. Всі троє були приєднані до німецької общини віруючих. Це сталося в 1922 році. Тому цей рік Чернівецька церква євангельських християн-баптистів умовно вважає роком започаткування і сторічної такої 100 років із того часу, як заснувалася наша церква. Знову ж таки, коментар до цієї фотографії. Це є реліквія нашої помісної церкви. Старшої фотографії в нас немає. Тут написано 1922 рік, хрещення на річці Прут. Хоча є різні думки, можливо, це трошки і пізніше. Разом із тим, як би там не було, те, що задокументовано, те, що більш-менш підтверджено, сьогодні ми говоримо про те, що церква заснувалася 22-го року. Вже наступного 23-го року додому з італійського полону повернувся віруючим Йордатій Бордіян. Він зразу ж таки приєднався до місцевої церкви. Двоє його сусідів, Цуркан і Козьма, теж стали членами цієї церкви. До 26-го року богослужіння проводилося в домі Дітмана і Маргарети Вайгель по вулиці з сучасною назвою Чапаєва, ну зараз вже Щербанюка, вони міняються дуже. Тому того року церква вже нараховувала 16 членів і 20 дітей. Так, як в приватних будинках було заборонено проводити богослужіння, то вирішили орендувати приміщення по вулиці із попередньою назвою Зої Космодем'янської, де збиралися до 31-го року, до 35-го року 1900.
Коли в Чернівці прийшов Дмитро Годороба, а це сталося у 27-му році, духовна праця в церкві, вона дуже пожвавилася. Це був благословенний Богом робітник. Він збудував дім, сам собі дім збудував на вулиці Міліївській, 9. Між іншим, старожили ще пам'ятають той дім. І в 1935 році віддав для зібрання найбільшу із своїх кімнат, де проводилося богослуження аж до 39-го року. Тут число віруючих збільшилося і збільшилося у декілька разів, вже нараховувало 64 члени. У 27-му році, 1927 році, Дмитро Годороба, в 39-му році, 1939 році Дмитро Годороба повернувся назад до себе у Старі Фратівці, звідки він родом, так як вже була чутка про те, що сюди приходить радянська влада, і він повернувся назад, звідки він був і родом. Після його від'їзду і аж до початку війни місцем, де проводилися богослуження, був дім брата Шваба, що проживав на Соборній площі. В цей час церква нараховувала вже 130 членів. Румунська влада, яка тоді керувала нашим краєм, почала жорстоко переслідувати віруючих протестантів. Доми молитви, майно, нерухомість – все конфісковувалося і переходило із власність держави, а всі зібрання заборонялись. Так закінчився довоєнний період нашої церкви. Хочу сказати про те, що якраз після того, коли Годороба, пресвітер церкви, виїхав у Старі Фратівці, звідки він був родом, в 39-му році, і до 45-го року, якраз це період війни, церква не мала пресвітера, або принаймні ми не знаємо, немає інформації про те, що церква мала пресвітера. Думаю, що керівником в цей період були різні люди, але один із них це був якраз Андрусяк Василь і Ілля Чорней. Це ті, котрі багато працювали, багато трудилися у церкві. Віруючі, вони в той час таємно збиралися по квартирах, їх арештовували, садили в в'язниці, штрафували, тому що якраз тут вже була румунська влада, фронт пішов далі, а тут Правильне. І Чернівецька тюрма, яка ось там на Соборній площі, вона була переповнена як тими, хто тут живе, а також і тими братами і сестрами із всієї нашої області. Післявоєнний період відзначився важким становищем в плані відродження Чернівецької церкви. В січні 45-го року регулярні зібрання були відновлені. У місті залишилося всього 18 віруючих. Але до осені знайшлася достатня кількість віруючих для того, щоб зареєструвати церкву в державних органах. І це сталося 21 жовтня 1945 року. Тоді для проведення богослужень владою було надане приміщення Євангелічної церкви по вулиці Університетській, 15. Пресвітером якраз вже на той час став брат Андрусяк Василь Давидович. Це служіння він виконував аж до 1958 року. Тільки один рік церква вона збиралася на Університетській, тому що на богослуження почали приходити студенти, багато людей, і це владі, звичайно, не сподобалося. Вони запропонували церкві перейти в єврейську синагогу по вулиці Панаса Мирного, 5. Але це приміщення було виявлено аварійним і потребувало капітального ремонту, тому перейшли в сусідню синагогу на Кричевського, 7, яка пізніше була перейменована на Червоноармійський провулок. Вже в 1947 році у церкві нараховувалось 133 члени, оскільки до церкви під тиском влади приєдналися також і брати-п'ятдесятники. Було докладено чимало зусиль, щоб організувати церковні хори. Дуже багато в цій справі потрудилася Живова Ангеліна Самойлівна. Був створений основний хор, яким керував Нестерук Петро Іванович, і молодіжний під керівництвом Мірчі Морару. В цей період в нашій області, а також в сусідніх з других областей і з нашої області в Чернівці приїздило дуже багато молоді. Вони тут училися, вони тут працювали, і церква наша, вона почала дуже швидко зростати. І вже на 1962 рік в церкві було 500 членів церкви.
З 58 року, з 1958 року по 1968 рік церквою керував або був пресвітером церкви Сідлецький Карл Станіславович. В 62 році під тиском войовничого атеїзму, який на той час набирав дуже великої сили, міська влада виселила нашу церкву в дім молитви на Міжрічній 1. Це церква адвентистів сьомого дня на Старій Жусці. Протягом 16 років церква змушена була там збиратися і була змушена миритися з таким положенням. Не дивлячись на це, якраз тут, в цей час, церква надзвичайно швидко росте, і особливо із жителів Садгірського району. Ми пережили тоді надзвичайно великі Божі благословення. Кількість віруючих вже зросла тоді до 1200 членів. Цей період відзначився гострою боротьбою атеїзму з Христовою церквою в Радянському Союзі. Пам'ятаєте, організовувалися різні диспути з віруючими, мета яких була висміяти віруючих. Мета була для того, щоб принизити їх, євангельських християн-баптистів, тому що вони вважали, що це є темрява. Але якраз цих бажаних результатів ці диспути не досягли. Чому? Тому що під час ось цих диспутів, під час ось того всього, навпаки, прославлялося Боже ім'я, і ті, хто організовував їх, вони були осміяними. В 1968 році церква вибирає на пресвітерське служіння Швеця Віктора Єфремовича. Це був благословенний Богом брат. В період його духовної праці довелося перенести багато утисків з боку місцевої влади. В зв'язку з тим, що даний дім молитви не в змозі був вміщати таку велику кількість віруючих, тобто тут на Міжрічній, почалося клопотання про дозвіл на будівництво власного дому молитви для проведення богослужень. Разом з тим утворилися ще дві інші церкви. Одна церква на Рощі, інша на Цецино. Основна ж частина церкви вирішила все-таки піти під відкрите небо і там добиватися того, щоб було дозвіл на будівництво нового дому молитви, ось цей дім молитви. З 1979 по 80-ті роки наша церква півтора року вона збиралася під відкритим небом.
Але міська влада все одно заборонила навіть і ці зібрання і змусила перейти на Лозівську, і ми там збиралися до 1983 року. В цей час для будівництва була придбана ось ця ділянка тут на Рилєєва 1. І при Божій допомозі, і силами місцевої церкви, а також братів і сестер з усієї області, ми маємо ось такий гарний, чудовий дім молитви, який відкрили у грудні 1984 року. Вже в цьому домі молитви в 1987 році був обраний на пресвітерське служіння Морару Марин Теодорович. Його служіння випало на період так званої релігійної відлиги. В цей час розвалюється Радянський Союз, з'являється багато можливостей для проповіді Євангелія. Якраз тоді разом із пастором Михайлом Григоровичем Кушнерем Марин Тодорович докладав багато зусиль для того, щоб утворити нові церкви в нашій області. Також в цьому допомагали пастор Дацько, секретар Романішин, диригент Морару Сергій. У 2005 році Марин Тодорович мав змогу відвідати Сполучені Штати, де багато також міг поспілкуватися із тими, хто був членом церкви в тих роках. Своє служіння Марин Тодорович звершував до 9-го року, 2009 року, і потім передав Григорію Пастушаку. Його духовний і життєвий досвід, він має неабияке значення і є неоціненним скарбом, і є ось тим надбанням, яке використовуємо ми як вже інше покоління. Сучасний період, ось на фотографіях, це період, коли ми, як Церква Ісуса Христа, почали розвиватися і, звичайно, багато маємо як переживань, як завжди, і маємо багато перемог.
Особливий вплив на церкву, на нашу вже місцеву церкву в такий теперішній час, звичайно, мала всесвітня пандемія, яка називалася або називається COVID-19. Ми знаємо про те, що насправді це дуже багато вплинуло на нас, на церкву, ми багато дечого переосмислили і таке інше. Також зараз, коли ми в період війни, ми також маємо багато переживань. Коли Російська Федерація віроломно напала на нашу державу, ми опинилися в такій ситуації, які ще не знали і не були. Велика кількість біженців, вона наповнила Західну Україну, і, зокрема, Буковину та Чернівці. Потрібно було зустрічати, і потрібно було зустрічати не тільки їх, але і нові виклики, і нові проблеми, і нові реалії життя, щоб допомогти їм в цій кризовій ситуації. Ось книга, яку Господь дозволив написати, в якій так багато розповідається про шлях нашої Чернівецької церкви, а також області. Ми дякуємо Богові за Баптистську церкву в Чернівцях, яка протягом 100 років звершує свій шлях до неба. Це насправді благословенний Богом шлях. Це шлях, який увінчений не тільки квітами, але й багато шипів, багато гонінь, багато того, що, здавалося би, не хотілося, щоб було. Але разом із тим ми сьогодні бачимо, воно є. Історія помісної Баптистської церкви в місті Чернівцях сьогодні пишеться самим Богом. Повстало нове покоління, покоління братів і сестер, які підхопили прапор віри і підхоплюють прапор віри в свої міцні руки і готові до подальших звершень для укріплення і поширення Царства Божого на землі. Вони стоять на плечах тих гігантів, які пройшли попереду. І головне зараз – це не втратити те, що було здобуте кров'ю, переживанням, сльозами, і намагатися зробити ще більше, адже для цього є усі умови, тільки було би бажання.
Дивлячись в майбутнє, ми повні оптимізму. Ми дякуємо Богові за те, що Він разом з нами. Він сам сказав: «Ото я з вами, перебуватиму з вами аж до кінця віку». Ця обіцянка, вона дієва і сьогодні. Вона дієва аж до того моменту, коли Церква Ісуса Христа, і, зокрема, наша помісна церква, зустрінеться з Христом на хмарах. А там вічність без кінця і без краю. Хай Бог благословить, хай Господь допоможе, щоб церква наша, вона зростала, міцніла і, оглядаючись на пройдений шлях, на сторічний шлях, ми впевнені в тому, що Господь буде з нами далі, адже Його обіцянка дієва. Амінь.